Давайте дізнаємось, які тварини живуть у лісі. Заяць — лякливий довговухий стрибунець. А це лисиця, пухнаста і кмітлива. А це ведмідь. Він дуже любить смакувати медом та ягодами. Вовк — хитрий та спритний мисливець. Це їжак, колючий лісовий мандрівник. А це білка, жвава рухлива гризунка. А це олень з рогами, найспритніший у лісі.
Це сова, розумний та пильний нічний птах. Це кабан, бурий лісовий звір з гострими іклами.
А це бобер, працьовитий будівельник лісу з гострими зубами. Підписуйся на наш канал і дізнавайся більше.